Всім привіт! Знову з вами я, і ви знаходитесь на каналі Таня Ворона. Розпаковочка невеличка. Давайте розпакуємо разом. Ось такий скромний пакетик невеличкий. І давайте розберемо, що ж у ньому знаходиться. Так, перше, що йде в нас, чай. Ось такий чай з бергамотом. Так, ловарі називається чорний з бергамотом. І чай коштує 44 гривні 70 копійок. А яка вага? Ага, 48 грам ось. Вага 48 грам. Отакий чай. Так, далі йде сир домашній. Дуже смачний, приватний підприємець. У нас на районі торгують. І вгадайте, скільки коштує півкіло? 60 гривень. Ось так, але воно того стоїть, дуже смачно. Я, наприклад, сама родом із села, знаю, що таке тримати скотину і який треба уход за животним. Це треба і накормити, і напоїти, і почистити, і підстелити, щоб було тепленько. Ну, дуже багато процедур. І пасти череду, як у нас у селі пасли по очереді, череда тоді була велика. Було 150-170 голов скота. У селі кожний другий, третій тримав корову. Так що приходилося пасти. Женемо за 2 кілометри від хати і пасемо цілий день, а вечором о 7:30 виходимо вже з того місця, де пасемо, щоб до 8 люди на 8 сходяться і забирають кожний свою корову. Отак. <laughs> Отака ціна сиру. А його ще треба переробити. Так що, ну, закінчилися дома спагетті. Хуторок ось такі, не реклама, мої покупки. Так, вагою тут у нас що? 700 грам. Ось така пачка велика. Ціни не знаю, бо це не моя покупка, це Вовина. А Вові кажу, де чек? Він каже, чек викинув. Ну, так. <laughs> Ну і що, викинув, то й викинув, що зробиш?
Так, слідом за нашими спагетті йде ось така крупа для тих, кого приручили, для собаки. Овсяна крупа. Ціни також немає, покупка Вовина, ну ви ж розумієте, що чека немає. І не знаю навіть її тут скільки, ну більше кілограма. Ой, вибачте, друзі, знайшла збоку ось. Вибачаюсь, так. Вівсяні пластівці. Вага кіло 6 грам. І за кілограм 26,49, а заплатили 26,65, тому що на 6 грам більше, ніж кіло. Ой, вибачте ще раз, не побачила збоку, скільки коштує. Так, що ж ми ще маємо тут? А що ж ми маємо тут? Ой, рибу ось таку. Рибка, отака лосось. Хочу ж подивитися, маринований в олії лосось. Так, 300 грам, 90 гривень коштує така рибка. Захотілося чомусь. Зробимо бутерброди, будемо смакувати. Дуже смачна, я беру вже її не перший раз. 300 грам вагою, я вже говорила, так? Отака смачна. Тут вона кусочками такими. Щас отак покажу, може так буде краще. Отакі шматочки, якраз такі тоненькі, як на бутерброд. 300 грам 90 гривень. Така ціна. Так, наступне у мене йде такі два сирочки. Ось такі два сирочки зі смаком грибів. 70 грам один важить. І 17,80 коштують обидва. Наступна покупочка у мене йде торт вафельний 60 грам вагою, фундук глазурований. І коштує 13 гривень 30 копійок.
От так. Так, що в нас ще далі там є, друзі? Ага, зубочистки є в нас ще ось. Так, зубочистки 250 штук. І коштують 29,70. Отакі зубочистки. Друзі, а хто пам'ятає ось такі з дитинства наші каву з молоком, какао з молоком, такі брикетики, якими <clears throat> хрумкали їх, не заварюючи, ні кип'ятком, ні молочком. Смак дитинства, хто пам'ятає? І такий смак дитинства вагою в 40 грам коштують 2 штуки, коштують 28,80. Ось так, два штучки 28,80 і ще 28,80. Отакі смачні наші. Зараз відкрию, покажу. Ну що, друзі, спомнили ось таке какао в брикетиках, тільки воно було маленькими, якщо цей кубик поділити на 4 частини, такими були вони невеличкими і коштували 7 копійок. Смак дитинства. Дуже смачно пахне і саме смачне. Пригощайтеся. Так, що в нас далі тут? А ну ж далі глянемо, чи все по чеку я пройшлася, чи не все, щоб нічого не забути. Все. Ну ось, друзі, покупочка коштує це 163 гривні 10 копійок. Без спагеті і без хлоп'я вівсяні. Так, перший чек закінчився. Переходимо до другого. Торба щось робиться вже геть пуста, нічого вже в ній немає. Какао так пахне, відкрила брикетик, так пахне. <laughs> Так, Далі отакі дві філешки курячі. Ось так видно вам. О, отакі дві філешечки. Зараз скажу ціну. По чим тепер, скільки коштує. Так, філе коштує 87 гривень 56 копійок, дві штуки. Вага не написана. Отак. Так, наступна. Наступна в нас буде остання покупочка. Показую пакетику пусто. Покупочка остання в нас іде. Сир твердий український. 178 гривень 20 копійок за кілограм. І в мене цей кусочок заважив 59 гривень 16 копійок. 332 грами. Так, не хоче показувати мій телефон. 151 гривня 30 копійок. Ну, треба, щоб показав. Мені треба людям показати. Пишуть коментарі, щоб я показував. Ось 151 гривня 30 копійок. І на цьому чекові 163 гривні 10 копійок. Значить, що виходить? 313,40. 313 гривень 40 копійок. Отакі покупки. Чай, сир, крупа для тих, кого приручили, спагетті, сирочки два, лосось, тортик, сир, філешка, зубочистки, какао з молоком і кава з молоком, смак дитинства. І на цьому, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Бувайте здорові!